Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Якщо я не помиляюсь, у нас сьогодні неділя. Ось. І в нас вже, дивіться, якісь перспективи для України. Хто дивиться мене постійно, знає, що коли, якщо так випадають карти, це для України. Тобто якісь перспективи і можливості. Випав, до речі, сам Зеленський. На дні колоди нуль. Якийсь нуль. Тобто новий початок може бути. Новий початок або для Зеленського, ну, в принципі, і для України. Бачите, тут війна теж випадає. Ну, подивимося, що буде нового, цікавого сьогодні. А ми переходимо до індивідуального, до карти дня. І ви, як зазвичай, вибираєте свою карту. А ми подивимося, що чекає вас сьогодні. Карта номер один. Ви знаєте, багато і псо може бути, багато інформації бути. Будьте обережні з рожевими окулярами сьогодні. Ви сьогодні не здатні дивитися реально на реальні речі. Тобто, ви сьогодні якось трохи може бути і розгублені, а можливо, у вас занадто великий вибір. І ви не знаєте, чого ви хочете. Ця карта так і радить. Оприділіться, чого вам насправді хочеться. Хочеться вам кар'єри, хочеться вам сім'ї, хочеться вам добробуту. А може і той, і другий, і третій, і десятий, і пампушки теж. Ця карта радить вам, скоріше за все, розслабитись і подумати, і <clears throat> оприділитися, чого ви хочете. Ось якось так. Карта номер два. Ну, тут можуть бути у вас втрати. Втрати матеріальні і фінансові. Тобто, сьогодні, будь ласка, нікуди не вкладайте гроші, нікому не зичте гроші, тому що не повернете назад. А, зичте гроші сьогодні тільки в тому випадку, якщо ви а, не переживаєте, що ви, ви повинні бути впевнені, що ви не отримаєте ці гроші назад. Тоді можете зичити, якщо вам не жалко, якщо у вас є а, в достатку те, те, що ви даєте. Якось так. А, не зичте, краще сьогодні не купуйте, тільки необхідне. Ось, тому що тут е, конкретні збитки, конкретні втрати. Я не хочу говорити про прильоти, щоб не залякувати, тому що, ну, Воно не допомагає. На мій погляд, це не допомагає. Ну і що, що людина знає, що прилетить. І тільки в паніці буде робити ще більше дурниць. Ем, кажуть, що люди рідко коли не панікують. А я давала техніку зняття тривоги, вона є під кожним відео. Карта номер три. <clears throat> Паж кубків. Молода енергія, свіжа енергія. Щось вливається у ваше життя, якась нова хороша інформація. Дуже хороша, приємна звістка, приємний дзвінок, приємна розмова, комплімент. Це ж саме і даруйте іншим. Робіть компліменти, робіть приємні речі, посміхайтеся, допомагайте людям. Це можуть бути ваші внуки в задоволення, можливо, будете гратися з котиками, з песиками. Ось, це, знаєте, таке буде відчуття легкої, ну не те, що закоханості, а ну, приємно, буде от приємно на душі. Це, звичайно, карта і примирення, це, звичайно, карта, наприклад, в інтернеті навіть може бути людина, якась дуже вам, яку, якій ви симпатизуєте, зробить вам, наприклад, покладе смайлик. Оце теж по цій карті. Тобто зверне на вас увагу або автоматично це покладе. Але, розумієте, по цій карті серйозно не сприймайте це. Якось так. Ось. Робіть компліменти сьогодні, робіть приємні речі людям. Радійте життю. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. <clears throat> Вибачайте. І разом до перемоги. Все буде Україна!